У п'ятницю двадцять другого березня у Долинському будинку культури відбулась непересічна подія. Місцева письменниця Галина Лицур-Щадей в рамках українського туру на підтримку книги презентувала свій новий художній роман «Вдома чекає Марко», яка вийшла у чернівецькому видавництві двадцять один. Галина разом з модераторкою Роксоланою Сьомою знайомила присутніх з усіма етапами створення книги. Поміж іншого, авторка розповідала про натхнення, підготовку ілюстрацій та роль своєї мами для книги на етапі рукопису. Унікальністю цієї презентації стали численні творчі доповнення, театралізований уривок з книги, танцювальний номер та народні співи місцевого вокального ансамблю під керівництвом мисткині Галини Курус. Уже традиційно для таких подій наприкінці презентації авторка неформально спілкувалась з сотнями прихильників та підписувала книги, виручені кошти з продажу яких незабаром будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Несподіваною родзинкою книжкового вечора стала заява Галини про відродження у Долині руху Союзу Українок, а також вона представила загалу перших його членкинь.
Ми будемо відновлювати Союз Українок. Це найстаріша жіноча організація, яка цього року святкує, ну, власне, це жіночий рух святкує, організація має понад сто років, а жіночий рух, який почався від Наталії Кобринської, заснувала вона це перше жіноче товариство у Станіславові тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, тобто маємо цього року сто сорок років. І Союз Українок успішно діє і За кордоном, в Америці, в Австралії, так і по інших країнах. І також у нас в Долині також колись щось трохи було, був Союз Українок, ну тобто була організація, я, власне, цього часу не запам'ятала, я дванадцять років є в Союзі Українок Болехова, моя вчителька Лариса Володимирівна Дармохвал. На жаль, вона, ну, по стану здоров'я сьогодні не могла би з нами тут бути, вона була на попередній на моїй презентації, хто був, пам'ятаєте. І, власне, це було її таке бажання, вона завжди мені казала: Галю, ну треба, ну, якось, якось відкладалося, але бачите, час настав. І сьогодні я просто користуючись вже цією нагодою, що є багато людей в залі, я, власне, хочу сказати про це. І коли я це сказала, давайте так ми це зробимо. Нас підтримала і голова Союзу Українок Івано-Франківська. Просто сьогодні відкривають меморіальну дошку Наталії Наум у Івано-Франківську, тому вона не змогла приїхати, вона планувала, але вона приїде до нас на наші збори. А е, також е, ми вже тоді більше організуємося. Сьогодні це тільки така перша, перша заява, але я хочу вам сказати, що тільки кому я казала, одразу, одразу озивалося це е, у душах жінок, і всі погоджувалися, що це на часі. Я дякую вам, дякую вам, е, що ви прийшли. Я хочу запросити вас, дивіться, там такі гарні калачі вже стоять на столі. То щось ми там я мала сказати щодо тої хустки, але я забула, то я пропустила. <laughs> Тому я хочу запросити зробити таке наше колективне фото оцього нашого жіноцтва. Власне, дівчата також, це, що ви бачите, ці, ці красиві дівчата, це, це, це вже наш Союз Українок, наша, наша філія, наше відділення Союзу Українок. Я прошу всіх жінок, дівчат, які вже знають про це, і також прошу інших, які готові приєднатися до цього жіночого руху. Ми будемо робити якісь гарні, добрі, потрібні речі. Просто ми об'єднаємо цю енергію з енергією жіночого духу докупи. І, ну, такий як привід, як презентація книжки, будемо використовувати як привід для добрих справ.